Слава нашому Господу! Хто читає Слово Боже, знаєте, в Біблії є такий персонаж, якому ім'я Ахітофел. Така досить цікава особистість. Доля цього чоловіка досить драматична, навіть, можна сказати, трагічна. Але в кращі часи його ходження з Богом, ви знаєте, Біблія йому дає дуже унікальну таку характеристику, де ні про кого так не сказано, як сказано про цього чоловіка. Написано, що порада Ахітофелова була така, ніби питати самого Господа про слово. Настільки близько була ця людина з Богом, настільки Бог давав йому мудрість в пораді, що це майже можна було поставити знак рівності. Так, порада, це сама Біблія дає йому таку характеристику. Ахітофелова була так, ніби питати самого Божого Слова в найкращі його часи. От, як добре мати в друзях таку людину, яка може так, таку пораду дати. І причому, хто читає Слово Боже, ви знаєте, чиїм радником був Ахітофел. Ахітофел був радником царя Давида. Щоб ми розуміли, і здається, Давид, наш тобі радники? Ну хто ще в ті часи так близько мав спілкування спільність з Богом, як Давид? В його епоху я не знайду людину, яка би ближче мала спільність з Богом, як Давид. Ми читаємо, хто знає Біблію, ви знаєте ті речі, про які я говорю, буду говорити. Давид неодноразово питав Бога, Бог йому відповідав через різні ситуації, в різний спосіб. Ми читаємо псалми Давидові, де Давид так влучно, в тонкощах, в деталях описував про події, які будуть через тисячу років після Давида. Де так багато є пророчих висловлювань в псалмах Давида, які стосуються життя Ісуса Христа, страждань Ісуса Христа. І тим не менше Давид має радників. Людина, яка з Богом, з якою спілкується Бог. Ні про кого, як про Давида, не скаже в Писанні, ми не знайдемо Господь, ось це людина по серцю моєму.
І тим не менше, біля Давида є люди, які йому щось радять. І знаєте, часом мудра людина – це якраз мудрість її в тому, що вона оточує себе мудрими порадниками, тому що одна людина не здатна знати все, розуміти все і не помилятися. Но, знаєте, не кожна порада від поради відрізняється, і не кожна порада, не кожен порадник – це так, якби питати самого Господа. Кажуть, якось Кличко дав таку цікаву пораду. Якщо ти заблудився в лісі, то йди додому. Унікальна порада. <laughs> Дуже мудра порада. Якщо заблудився, йди додому, нема що тут блукати. <laughs> Порада від поради відрізняється. І сьогодні проповідь якраз про поради, про порадників, про різні види порад і що з тим всім нам робити. Друга книга царів, місце, яке багатьом з нас відоме, не раз читане, не раз проповідане. Ну, коли я цими днями над ним роздумав, якось по-особливому, по, по, якось акценти інші особливі зачепили мене цього разу. Друга книга царів, п'ятий розділ, з дев'ятого вірша. Передісторія – це про прокаженого Неемана, генерал війська, ворожого причому війська, який хворий на той час на невиліковну хворобу проказу. І от одна полонянка, дівчинка, йому дає пораду, як з цим справитись. Це треба йти в землю, проти якої ти воював, на яку ти робив набіги. І там в цій землі є Божий чоловік, який дасть раду твоїй недузі. Ви знаєте, це така довга, цікава, багато нюансів історія, але один момент беремо з цієї історії. І от коли Нееман вирушає в подорож до цього Божого чоловіка, приїжджає вже туди на місце, написано з дев'ятого вірша, «І прибув Нееман зі своїми кіньми, з колесницею своєю, і став при вході Єлисеєвого дому». Цей Божий чоловік, пророк Божий Єлисей. І послав Єлисей до нього посла, говорячи: «Іди і вимиєшся сім раз у Йордані, і вигоїться тіло твоє, і очистишся».
Реакція Неемана. І розгнівався Нееман, і пішов, і сказав: ось я, подумав був, він вийде до мене, стане, закличе ім'я Господа, Бога свого, покладе свою руку на те місце і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпше Авана та Парпар, дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг я вимитись в них і стати чистим? І повернувся він, і пішов в гніві. А от так трошечки відчути оцю грозу, яка зараз нависла над цим місцем. Так? Генерал військовий, перед яким тремтіли царі, народи. І от ця людина в гніві. Що має зробити його оточення? Тут сиди тихо, так? Поки минеться буря, поки пройде гроза, поки вляжуться його нерви, поки він заспокоїться, ну тоді можна буде щось пробувати з такою людиною говорити. Варіант номер два. Ну це мій пан, можна йому підіграти. Можна сказати, дивись, от безсовісна людина. Так, пане, ти скільки часу їхав, ти приклав зусиль, ти понизився, ти прийшов, ти генерал, ти просиш. Ти прийшов до ворогів, ти принизив, а він тебе ще більш принижує отут. Ну, це треба, ну, це не можна залишити просто так. Це має бути наказано. Ти ж розумієш, настрій твого начальника, треба йому підіграти. І, ну, щоб він не був от такий в такій образі. Ну, от ми читаємо далі, так, от цей момент підійшли, увага, підійшли його раби, щоб ми розуміли. Не полковники, не там десь на піврангу нижче нього, не жінка його підійшла. Раби, які взагалі не мають права пару з вуст пускати. Тим більше, коли твій пан в гніві, тим більше слово, яке не вкладається в його зараз бажання. І от ці раби підходять і говорять: батько мій, коли б велику річ говорив тобі той пророк, чи ж ти не зробив би? А що ж, коли він сказав тобі тільки умийся і будеш чистий?
І от момент, яка зараз буде реакція на слово раба, який пішов поперек пана? Пан в гніві. А раб йому вставляє п'ять копійок і каже: пане, чого ти гніваєшся? Уявіть собі ситуацію. Ну зроби, що тебе просять. Що зараз зробить Неєман з тим рабом? Ну диво, Неєман послухався. Слово раба досягло серця людини в гніві. Людина в гніві глуха. Вона не чує нічого, крім свого гніву, крім цього полум'я, яке зараз палає всередині. Слово раба проникло в серце. І Неєман почув, як на диво згодився. Він повернувся, зайшов в воду Йордану, раз, другий, сьомий, і очистився. Порада, яка була впоперек рішення цього чоловіка попереднього. І порада змінила долю. А промовчав би цей раб, а не послухав би Неєман. Далі би був бідний хворий. І не знати, скільки би ще прожив на цій землі. Прихилив своє серце, послухав поради, і життя його змінилося. Друга історія. Друга книга Самуїлова, сьомий розділ, з першого три вірші. Про цього ж Давида, про якого ми сьогодні згадували. І сталося, коли цар, власне, Давид, осів у своєму домі, а Господь дав йому відпочити від усіх ворогів його навколо, то цар сказав до пророка Натана: «Подивись, я сиджу в кедровому домі, а Божий ковчег знаходиться під завісою». І сказав Натан до царя: «Усе, що в серці твоєму, іди і зроби, бо Господь з тобою». Натан, як був не тільки пророк, не тільки радник, як добрий товариш, друг Давида, він розумів серце Давида, настрої Давида, бажання Давида. Він знав, це не було для нього нове. Він знав бажання Давидове побудувати дім для ковчегу Божого.
І от це чергова така хвиля його накриває, тих думок, тих переживань. Вже десь там, як ми читали, що він, Бог замирив з його всіма ворогами, вже такі війни активні закінчились, він вже осів в Єрусалимі, вже його царський дім збудований, він сидить в своєму цьому комфортному будинку, дивиться десь в одне з вікон і бачить там десь під шатрами мокне ковчег Божий, він десь собі це, про це так роздумує, роздумує, отам доша, десь там цей ковчег, оця негода, ковчег десь там, я тут, ну якось так йому стало не по собі, і він знову ці думки. І Натан каже, добре ти думаєш, царю, роби то, що в твоєму серці, тому що Бог з тобою в тому, що ти хочеш робити, про що ти переживаєш, про що ти думаєш. Но Натан пішов з цього, після цього слова, і Господь з ним почав говорити. І Господь говорить, не буде так, як ти казав Давидові, а буде так, як я це бачу. І Господь говорить, що я, і розказує там довгий шлях Давида, звідки він його взяв, як він його підняв, до кого він його довів, що Господь хоче збудувати дім Давидові, що буде, як Давид буде слухняний Богові, що буде, як Давид не буде слухняний Богові. І врешті-решт, що самого храму Богові, дому Божого Давид не збудує, а збудує нащадок, який вийде із стегон його, один з синів його, наслідник його. На нього Господь бачить місію збудувати дім Божий. І Натан повертається, розповідається Давидові. Ну і Давид десь смирився, послухався. І так і сталося в кінці кінців. Ми читаємо схожу історію в часи Ірода, коли Ірод говорить, народ зібраний на площі, Давид говорить, Ірод говорить, а народ голос Божий, а не людський. І от другий випадок, другий вид поради, коли людина приймає рішення, коли в людини є щось в серці, а друга людина її підтримує в цьому. Чи в доброму, як в випадку Давида, плани добрі, бажання добре, І моя порада, я хочу тебе підтримати в твоєму доброму. Або як в випадку Ірода, в злому, но теж підтримати, бо ти ж цар. І хто знає ту історію, ви знаєте, тому що цей народ годувався від того, що їм Ірод подасть. Тому їм залежало, щоб Ірод про них був доброї думки. Незалежно, що в них в серці про Ірода, на словах мало бути голос Божий, а не людський. Ну, у Бога були на це все свої плани, свої бачення. Хто читає, ви знаєте продовження цієї історії. І випадок третій, і останній на сьогодні, перша книга Царів, дванадцятий розділ, з четвертого вірша, десь недавно ми це місце чули в нашому зібранні. Коли минається цар Соломон, після нього сходить на престол один з його синів. Людина, яка ще не знає, що робити з людьми, з народом, як царювати, як правити, які рішення приймати, знову ж таки звертається за порадами до радників. От, тим більше, коли приходять до нього люди з певними скаргами, проханнями, щоб він полегшив їхню долю. дванадцятий розділ Перша Царів, з четвертого вірша. «Твій батько вчинив був тяжким наше ярмо, а ти тепер полегши жорстоку роботу батька свого та тяжке його ярмо, що наклав він був на нас, і ми будемо служити тобі». А він, ось цей цар, відказав їм: «Ідіть ще на три дні і верніться до мене». І пішов той народ. І радився цар Рехавам зі старшими, що стояли перед обличчям його батька Соломона, коли був він живий, говорячи: як ви радите відповісти цьому народові? І вони говорили йому, кажучи: якщо ти сьогодні будеш рабом цьому народові, і будеш служити їм, і відповіси їм, і говоритимеш їм добрі слова, то вони будуть тобі рабами по всі дні. Та він відкинув пораду старших, що радили йому, і радився з молодиками, що виросли разом із ним, що стояли перед ним. І сказав він до них: що ви радите і що відповім цьому народові, який говорив мені, кажучи, полегши ярмо, що твій батько наклав був на нас. І говорили до нього ті молодики, що виросли з ним, кажучи: так скажеш народові тому, що промовив до тебе, говорячи, твій батько вчинив був тяжким наше ярмо, а ти дай полегшу нам. А так скажеш до них: мій мізинець грубший за стегна мого батька. А тепер мій батько наклав був на вас тяжке ярмо, а я додам до вашого ярма. Батько мій карав вас бичами, а я каратиму вас скорпіонами. І прийшов Єровоам та весь народ до Реховама третього дня, як цар говорив, кажучи, верніться до мене третього дня. І він їм доносить оцю вістку, яку радили йому оці молоді дорадники. І хто знає продовження цієї історії, ви знаєте, так? Реховам втратив більш, ніж міг собі уявити. Він втрачає десять племен з Ізраїля. Одним словом, одним рішенням, одною порадою. Царство ділиться, десять племен безповоротно відходить від нього. Коли Давид почув пораду, Давид отримав більше, ніж міг собі уявити. Смирився, і Бог каже, я збудую твій дім, і так далі, і так далі. Як залежить? І от коли ми так підсумуємо, проаналізуємо ці три випадки, я навмисно взяв три різних ситуації, які говорять нам про три типи порад. Перша. Коли в людини було неправильне бачення, неправильне розуміння, неправильне рішення, неправильна позиція, неправильний погляд. Але чиясь порада може її направити в правильне русло, як зробили раби у випадку з Неєманом. Порада друга, другий вид порад – це коли люди підтримують других. Це порада направлена, щоб підтримати людину. Но підтримати можна як в доброму, і це добре, і підтримати можна і в злому. Но залежить просто, щоб підтримати. І порада третя, третій вид порад. Це коли люди можуть настроїти на ще гірше, ніж було до того. Рехавам не був аж настільки злим, но коли його накрутили, що скаже Давид? Давид скаже, хто я, Господи? А що скаже Рехавам? Та мій мізинець, грубше, як стегна мого батька, Соломона, чуєте? Що робить порада? Коли людину накрутили, як кажуть, коли підлили масло в вогонь, мій мізинець грубший, та хто ви такі?
Три типи порад, три типи порадників. І кожен з цих порад, кожна з цих порад, вони бувають присутні в житті кожного одного з нас. Хтось намагається нас виправити від наших помилок на дорогу кращу, хтось нас підтримує в доброму чи в злому, а хтось може змінити, як каже Писання, що товариство лихе, може і це добрі закладені основи може змінити на гірше. І як не просто розібратися з цими порадами, з цими порадниками, яке рішення прийняти, яке слово сказати, яким шляхом іти, і як далі вкладатися має моя доля. Як добре, дорогі мої, коли в нашому житті ми маємо за друзів Ахітофелів в кращий час його життя, яких порада є, якби слово, яке вийшло з Божих уст. Але ще краще, коли наше серце спроможне чути голос самого Господа. Тому що Писання каже, вівці мої будуть чути мій голос. І зараз наша молитва, ми будемо просити в Господа, відбиваючись від цієї проповіді, просити в Господа, щоб Господь посилав в наше життя людей, які не побояться нам сказати, коли будуть бачити, що ми не праві, що ми не туди рухаємося, що наше рішення неправильне. Вони не побояться з відвагою підійти і сказати: друже, брате, сестро, так недобре, як ти робиш. Отак і так буде краще. Коли хтось буде радити нам на зле, казав Соломон колись своїм дітям, ну, на жаль, не дослухались до батьківської поради. Соломон попереджав, не водися з тими, хто буде намовляти тебе на зле. Не послухались діти. Хай Бог дасть нам мудрості. Коли поруч з нами будуть люди, які будуть намовляти нас на зле, а воно так добре нам то почути, нам так хочеться, щоб нас в цьому підтримали ще. Все-таки, щоб протверезитися і сказати, недобре ти радиш. Хай Господь допоможе нам, щоб ми знали Боже бажання. Це не просто. Тому що каже Писання, що мої думки, каже Господь, від ваших думок дуже відрізняються, як небо від землі. Но тим не менше Господь дає нам милість вникати, проникатися в бажання Божого серця. Хай поможе нам Господь, дорогі мої. Це важливо. Від наших рішень залежить наша доля. Залежить доля близьких наших. Скільки потім діти, онуки платили ціну неправильних чиїхось рішень, або навпаки пожинали благословіння благословенних рішень їхніх предків, їхніх попередників. Від нас залежить. Хай благословить нас Господь мудрістю, давати другим мудрі поради і мудрими радниками, які б допомагали нам поправляти десь наші світильники. Про це й помолимося. Хай благословить Господь.